Привіт, я збираюся їхати в художній магазин. Мені треба дещо купити. Дивіться, яка в нас погода прекрасна сьогодні. Ну, трохи дує вітер і, до речі, не жарко. Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас субота, і я збираюся їхати в художній магазин. Мені треба купити фарби і там ще дещо. Поїхали зі мною, покажу вам, як тут все виглядає.
Я живу в місті Гамільтон, провінція Онтаріо. В нашому місті є декілька таких магазинів, називаються вони Michaels. І це, в принципі, не художній магазин, а це такий мережа магазинів для хендмейдерів. Але там є гарний відділ з професійними фарбами, полотнами і всім, що потрібно для художньої роботи. І я частенько туди їздю, там іноді бувають гарні знижки. Якщо там немає чогось, то я замовляю на сайті Desserts, там набагато більший вибір. Ось ми приїхали в Michaels, ось так от він виглядає. Ходімо, покажу вам, що там всередині, покажу трошки ціни, зробимо такий невеличкий огляд.
Так, беремо тележечку і їдемо. Дитячий, мабуть, акрил, я не знаю. Але ми йдемо на художній матеріал. Ось дивіться, тут ще є ось такі всілякі досточки. Ось такі для хендмейду, я не знаю, можна вижигати, малювати. А дивіться, до речі, ну це толсто. Я показувала, що я купляла три отаких круглих, тільки тонкіших за 2,50 чи що. Ну, а це ось магазин, де все для хендмейду. І тут ось такі ціни. Теж є сердечко, але воно таке все шершаве, аж 11 доларів коштує. 9 ось. Ну, звичайно, краще купити це все в Доларамі. Там набагато дешевше. Так, тут ось у нас фарби. Давайте поставимо нашу тележечку ось тут, щоб воно нікому не заважало. І подивимося, що у нас тут є. Тут ось у нас акрил. Да? Так, це акрил Пебео. А, мені здається, його тут не було. Дивіться, 7 доларів. Акрил Пебео. 7 доларів і ще плюс 13% податок треба додати. Гарні кольори, зелені ось гарні є. Так, тут у нас Пебео і ось ще такі золоті там Пебео. Ціна. А, ціна вже інша. А ні, що це таке? Сет. Ні, це за сет ціна, а так само, така сама ціна 7 доларів плюс податок. Ось є ще більші. Грунт, гель, текстурний гель.
Всілякі там внизу наборчики лежать. Так, тут у нас ось акрилові маркери. До речі, такими маркерами я підписую картини. Ось коштує він 5,49. Є різні кольори, ними можна, до речі, писати на картинах. Колись я так робила. Дуже прикольно виходить. Ось є такий набір блискучих, ось є набір таких ось туркусових, чи як вони називаються. Так, а скільки коштує набірчик? 34 долара. Цей туркусовий, а оці три 24 долара. Добре, давайте підемо далі. Ось є Artist Loft. Це дешевий такий акрил. Ну, не на більше він і дешевий, 6,49. Я не знаю, яка в нього якість. Я його ще не купляла. А вибір кольорів теж великий. І скільки в цій тубі? 120 мг. А в ПБО скільки в нас? Не зрозуміло, 100. ПБО дорожче виходить. ПБО виходить дорожче. Ось є такі великі, дивіться, 22 долара, ну і плюс такс, 500 мілілітрів. І можна купити такий рідкий акрил 12 доларів, ну то взагалі, мабуть, якийсь дішман. А ось побільше, дивіться, 10 доларів, 250 мілілітрів, 11 доларів плюс такси. Так, всякі медіуми. Хтось ката телегу, треба виключити відео, бо буде громко. А, дивіться, тут у нас є акція. Виберіть фарби або медіуми і кісті, акрилик, watercolor. А купи одну, а другу за 50% зі знижкою. Ну, це прекрасна акція. Я залюбки нею скористаюся. Так, тут у нас акрил Liquitex. Мені писала художниця з Великобританії Ольга, що це дуже гарний акрил. Я його ще не пробувала, але треба буде спробувати. Дивіться, скільки класних кольорів і відтінків. Його тут 118 мілілітрів і коштує він 8 доларів. Ну, звичайно, плюс податок. І ось є ось в таких баночках побільше.
Тут одна тетка, як назло, понимаешь, зайшла в этот і грохотає. Накрила.
8 доларів, ну плюс податок, звичайно. Дивіться, скільки багато класних відтінків, жовтих, червоних, фіолетових, ну просто палітра супер. Є ось такі побільше баночки. Тут 400 мл, 20 доларів. Плюс податок. Ось є великі туби, 14 доларів. Такий фіолетовий гарний. І жовтий дуже гарний, 14 доларів. Ну і ця акція діє теж на цю фарбу 50%. Ось такий рідкий є акрил. Теж дуже гарні кольори, жовті насичені, ну супер. 8 доларів, побільше бутилочка, он 16 доларів. Так, тут у нас пішла олія, але це олію я цю таку купляла одну спробувати, і мені вона взагалі не сподобалась, 8 доларів. Тут ось водорозчинна олія, 14 доларів, ось він, Winsor Newton. Ось отаку я беру, отакий Вінсор я беру. Маленький, зазвичай великий, білила беру. Ага, білила є, ну треба білила взяти. І коштує вона, ось дивіться, 27 доларів. Ну, коротше, 30 доларів коштує ця тубочка. Так що беремо ми оцю, зараз покладемо одразу. І мені ще потрібні кольори. О, тут ще з цієї сторони є цей класний акрил, але зараз ми до нього дойдемо. Тут ось ціла є та акрила ще. Мені потрібна олія. Так, ось дивіться, наприклад, ось ці маленькі, вони коштують переважно 10 доларів плюс податок, але є такі кольори, які коштують, ось, наприклад, 20, 12, кадмії 20 усі коштують. Цей якийсь х'ю, кадмій, не знаю, я такого ще не брала, але ось оцей, мені здається, оцей брала. Кадмій Red, Кадмій Scarlet. Це взагалі червоні. Кадмій Yellow Medium. Оцей в мене є, 20 доларів я його брала. Він, звісно, дуже класний. А тут він коштує Yellow Me Hue, Yellow, ну немає Yellow Medium великої пачки. Ось такі ціни. Великі туби всі коштують одинаково 30 доларів. Тут ось ще є такий гамблін, чи як він там називається. Тут теж інші ціни. Гамблін я, до речі, спробувала, взяла білила з 25 доларів. Такі в мене. Подобається мені класна консистенція і сохнуть вони.
Не дуже довго. Ну і ціни тут теж, бачите, залежать від кольору. Різний колір, різна ціна. Але найдешевше виходить 12 доларів така тубочка. Теж палітра дуже класна. Дивіться, скільки відтінків. А тут ось іще є гамблін третього рівня. Тут у нього іще поцікавіші ціни. 20 доларів коштує такий маленький. І навіть ось є, дивіться, 47. Це червоні кадмії і жовті кадмії. Ну, бачите, зазвичай червоні і жовті кадмії самі дорогі. Бачите, он тут такі ціни 36, 50 доларів за цей маленький тубочок. Так ось, такі ось ціни. Ось 50 коштує ультрамарин. Ну і також тут можна купити такий набірчик ось до гамбліна. А, до речі, оцю штуку мені рекомендували теж для фарб олійних. Треба буде спробувати. Олія 20 доларів. Ось тут розчинники різні. А терпентина ось 30 доларів. Ось такий я брала. Це непоганий, до речі. У мене був. І ось такий, до речі, у мене сет є для ну, я його брала для пленерів, але він зараз в мене, я ним користувалася на кухні. 52 долари він коштує. Ну, такі ціни, я думаю, вам цікаво. Так, далі там холсти, ну, на них ми теж подивимося. Тут у нас пішла акварель. Теж є акварель недорога, ось Артист Лофт 20 доларів. Ну і тут пішли такі, що це у нас? Ну, теж Артист Лофт. І так само працює знижка 50%. Ціни, це 5 доларів коштує один колір. Ну, такий маленький. Ну, акварелі їй надовго вистачає, ви знаєте. Далі ось у нас пішла дорога акварель Winsor і Newton. Так, 30, 28, такий самий маленький тюбічок. І це в нас акрил Winsor і Newton, 14 доларів він коштує. Чесно, ні разу не пробувала, але мені здається, що він має бути крутий. Такі кольори теж дуже круті. Так. Це що за фірма якась, я не знаю навіть так. А, теж Artist Loft, тільки якийсь він інший і дешевший. Ні, не дешевше, він дорожчий. Тому що там були тюбики за 7 доларів 120 мг, а тут 75.
Ось Амстердам є, це європейський акрил. Мені потрібні білила, 30-40 доларів коштує цей. А це білила. Скільки тут у нас? 500 міліграм, мілілітрів. Ну і тут пішов Golden. Це акрил, який дорогий. Ще поки я до нього не доросла. Різні розчинники, медіуми. Це теж Liquitex. Ага, це інший Liquitex. Може, Ольга мала на увазі цей Liquitex, він дорожчий. Добре, зараз буду вибирати собі олію, бо мені треба купити багато. Ну і що, нічого я не вибрала, нема тих кольорів, які мені потрібні. У них якісь тут всі стандартні ультрамарин, кадмій і умбра. Ідемо далі, покажу вам. Тут є холсти, полотна і така тут акція. Угу. Просто 60%. А, це ж прекрасно. Просто 60% знижка на полотна, то треба брати. Треба зараз брати, я зараз <laughs> накуплю. І тут теж, дивіться. Ладно. Давайте покажу по цінам, що тут взагалі за ціни. Так, ось у нас тут розмір 48 на 48, 120 доларів. Такий ось квадратний на товстенькому підрамничку. Бачите, який він? 48. Цей 48 на 48 теж. А в чому різниця? А, це на тонкому. Ні, це теж на товстому. А в чому різниця в ціні? Цікаво. Так, далі ось дивіться, такий, наприклад, маленький. 5 на 7 на товстому підрамничку. 10 доларів. Ну і плюс податок. Ось 60 на 76 на товстому підрамничку. Ой, боже, 60 доларів. Так, тут ось ще побільше є. Ось такий великий. 109 доларів. Так, а що це? Він теж підлягає до знижки 60%?
А як я його в машину запру? Він же в мене навіть в машину не влізе. Чи влізе? Боже. Що робить? Що робить? Ось такі маленькі є. 5 їх тут штучок. Полотно на ДВП 7 доларів. Ось побільше тут 13 доларів, ну плюс податок. На чорному ось є. Ось такі ще більші, теж 13 доларів. А тут такі ось скетчі, акварельний ось папір 9, 9, 10 доларів, 6 на 9 інчів. Ну, мене цікавлять зараз холсти. Я хочу ось оцей великий. Розмір його 48 на 60, 110 доларів. І уявіть собі, знижка 60%. Тільки я не знаю, чи влізе він мені в машину. Так, я позвонила Дімі, зараз він приїде, і якщо ми не вліземо, то будемо в його машину пхати ці холсти. Ну, попросила я, зараз мені допоможуть їх стягти, тому що вони дуже, дуже великі. Воно може так і не здається, але воно насправді дуже великі. І зараз. Yeah. Do you need help?
No, it's okay.
You sure? Thank you. Помогли стягти ці два великих полотна. Зараз я йду на касу, мені їх принесуть. Ще я купила ось таких от. І зараз будемо намагатися пхати їх в машину.
Whenever you're ready.
Окей, thank you.
No problem.
Thank you. Коротше, приперла я їх в свою машину, я їх не всуну. Чекаю я на Діму, бо вони майже з ростом, як я.
38.
Приїхали спасателями.
Зараз я як полечу, як воздушний змій.
Боже, поможи. Вони не влізуть. Я вже бачу.
А більших не було? Це ти блін,
Зараз будемо truck визивати.
Визивать, блін.
Зараз я буду пішкаруса їх нести. Давай, давай, пожалуйста. О, ні. Придав. Ну що, великі холсти ми запхнули, слава Богу, влізли вони Діму в машину, мене чуть вітром не здуло, бо тут ще вітер такий. Я буду купляти зараз іще ці поменше. Думаю, ось оці ось, які 36 на 48 за 52. Буду їх брати. Так, і оцих зараз ще візьму, оцих, я думаю, 30 на 40.
44 долари. Ще ці по 34 взагалі теж непоганий такий. Так, ось ще оці я собі вибрала. Получається 60 на 90 сантиметрів, 76 на 100 і 4 штуки взяла 94 на 120. Зараз будемо вигружати наші холсти. Оце я нагреблася. Ха-ха. Мій робітник, працівник.
Пані директор могла би і двері залишити.
Вот, помог.
Ну ось, привезли ми додому всі ці холсти. Ось ці два великих, самих здорових. 1,21 м на 1,52 м. Я за ними полювала давно, їх два було. І оце, нарешті я їх купила. Ну, бо сьогодні ця знижка прекрасна була. Потім ще купила 4 <clears throat> ось таких, там розмір 1,20 м на, не пам'ятаю наскільки. Ну, коротше, оце ось набрала я ось таких от собі такого багатства. Тепер в мене буде на чому писати великі картини. Ну, у мене там ще є, звичайно, але оці два великих я дуже хотіла. Ось, привезли ми їх двома машинами, тому що в мою машину це не влазило. Я задзвонила Дімі, він приїхав з малим і розклав там сідушки і впер. І коли я їх купляла, мені продавчиня каже: а ви приїхали на тракові? А я кажу, та ні. Вона каже, може, ви на вені приїхали? Кажу, та ні, в мене звичайна, кажу, машина Toyota. А вона каже, ну вони не влізуть. Ну вони й не влізли. Добре, що в Дімину Кіа воно влізло. Ось така ось у мене покупочка. Ось мій робітник, працівник.
Йо.